Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 25 квітня, це п'ятниця. Підіб'ємо зараз підсумки тижня. І при тому я вам мушу зізнатися, друзі, що все складніше і складніше, чесно кажучи, стає робити карту бойових дій, тому що змін особливих на фронті то й немає. І це насправді дуже і дуже хороша новина. Тому що я буквально ще місяць тому говорив, що Сил оборони України зараз стоїть задача, от за цей місяць стояла задача зреалізувати виконання тих речей, які би дозволили за підсумками, наприклад, квітня сказати, що просування ворога нульове. Воно наближається до цього нульового, воно є мінімальне на окремих напрямках. Найскладнішим у цьому сенсі є Торецький та Лиманський напрямок, навіть Торецький, напевно, виривається наразі вже у лідерство. Але по факту ворог майже ніде не має змоги просуватися внаслідок активної та ефективної роботи українських дронових підрозділів. І про це сьогодні я дуже детально далі розповім. Ну а перш ніж перейду до безпосередньої карти, але, до речі, ну так я підсумовуючи, чому, власне, стає складніше робити карту, тому що змін на мапі як таких немає. А відео, до речі, доволі таки однотипного характеру, відео з ураженням ворожої техніки за 5-10 кілометрів від лінії бойового зіткнення, так званої кіл-зони, яку створюють наші війська, їх є насправді багато. Але я розпочну із уражень глибинних. Отже, нагадую вам, є така локація в Володимирській області Російської Федерації, неподалік від Москви, поблизу населеного пункту Кіржач. Ось Кіржач. Це за 60 кілометрів від російської столиці. Кіржач, Москва, ну, 70-80 кілометрів від російської столиці. Тут є склад 51-й арсенал ГРАУ, головного ракетно-артилерійського управління Російської Федерації, який якось, ну, так сталося, що він загорівся буквально на днях, і там пожежа палала досі. Не можна сказати, що вона вже повністю закінчилася, тому що ще станом на вчора її гасили як з вертольотів, так і за допомогою авіації, але вже принаймні стишився смог, який утворювався внаслідок пожежі, і з'явилися можливості супутникові знімки побачити більш якісного характеру. Так ось, друзі, дивимося уважненько на ці супутникові знімки, які демонструють нам, що приблизно ось той контур червоним кольором, що виділено, це те, що уражено, і те, що уражено, фактично є 60% складу. Близько 60% цього складу точно вигоріли повністю. Стан же складів поза цією червоною лінією, він невідомий, але, ймовірно, має якісь різні ступені все ж таки ушкодження. За попередньою оцінкою, знищено 24 склади боєприпасів на території арсеналу. Це дуже і дуже багато. Що мене надзвичайно тішить, тому що це буде мати прямий вплив на бойові спроможності та можливості Російської Федерації. Росіяни гатять зараз суттєво інтенсивніше, наприклад, на Покровському напрямку.
Ураження таких складів подібного плану, як це, наприклад, було минулого року в тому ж таки Торопці, згадаємо відомий склад головного ракетно-артилерійського управління в Тверській області. Так от, ураження трьох складів значно менших за обсягами, десь втричі менших, а то й навіть, можливо, більш ніж втричі менших за цей склад уражений, або просто пожежа, на якому відбулася у Володимирській області в Киржачі, в селі Барсово. Так от, ураження тих трьох складів у 2024 році призвело до половини, тобто рівно в половину падіння артилерійських можливостей Російської Федерації із 40 тисяч снарядів на добу до 23, які вони мають зараз. Ну, це не прямий, скажімо так, взаємозв'язок рівно половинного падіння внаслідок виключно уражених складів. Звісно, тут є і зменшення, в принципі, складових можливостей як Російської Федерації, так і КНДР, але і ураження складів так само відіграє в цьому. Тобто, я не думаю, що зараз там ще в половину зменшиться, знизиться внаслідок кіржацького ураження складу, але точно це вплине на можливість Російської Федерації, але не дуже швидко. Десь за 3 тижні, місяць, не менше, це почне ставати відчутним на території, в діях противника, скажімо так. Отож, це ті новини, з яких я розпочинаю. І, до речі, закликаю вас підписатися на нас, поставити вподобайку, писати коментарі. Ну і принагідно підписуйтесь на мій телеграм-канал. В описі до цього відео ви знайдете на нього посилання, або ось так, як бачите на екрані, собачка, Пехньо, нижнє підкреслення, Ньюс, шукайте у стрічці пошуку цієї соцмережі. Погнали, друзі. І про формування кілзон, мертвих зон для окупантів я розпочну із Покровського напрямку, тому що вчора на словах, сьогодні на ділі показую вам, друзі, як наші бійці, наприклад, 59-ї штурмової бригади. Вчора я говорив про те, що вони створили таку зону вбивства росіян на дорозі між Надєждинкою та Новооленівкою, ну, навіть радше не Новооленівкою, а Новоєлизаветівкою. Це значно менша ділянка фронту, тут приблизно 2 кілометри, і на цих 2 кілометрах, ну, там реально просто місиво відбувається окупантів. А ось одне із відео, яке демонструє подібні ураження, показую вам, товариство. Це 21 квітня, тобто на початку цього тижня, наступ техніки противника, ворожої броньованої техніки. До речі, саме тієї техніки, яка була акумульована, накопичена та пішла в атаку після так званого Великоднього перемир'я. І що ми спостерігаємо? Більшість техніки вибухає на мінах, дистанційно встановлених мінах. Це дуже серйозне мінування, яке зараз відбувається за допомогою наших бомберів важкого типу, але також уже і наземна роботизована техніка використовується для і виконує доволі такі важливі задачі по власне виконанню такого дистанційного мінування. І це надзвичайно важлива складова, тому що вчора я на ній робив такий особливий акцент, показуючи, наприклад, відео із Лиманського напрямку, як бійці 60-ї бригади мінують і техніка вражається. Зараз показую у виконанні 59-ї штурмової бригади, це єдина штурмова бригада і, в принципі, бригада у складі сил безпілотних систем. Так ось, з 21.04, тобто після так званого Великоднього перемир'я, з 4 ранку по 4 вечора, живої сили відмінусувала 59-та бригада, як ви бачите, 89 чоловік, БМП 7, БТР 2, танки 1, ЛАД, це легка автомобільна техніка, 10 штук. Це все зусилля однієї єдиної бригади на доволі невеликій, ну, відносно невеликій смузі фронту. Ось такі от результати. Саме тому я надзвичайно скептично ставлюся до будь-яких там теоретичних навіть можливостей того, про що говорять, що росіяни десь кудись якось можуть прорватися. Не віриться в те, що це можливо, тому що, маючи такий технологічний ресурс у вигляді дронів, наші війська в обороні, саме в обороні, здатні стримувати величезні насправді навали противника. Головне координація, головне наявність цих технічних засобів. Але, до речі, якраз таки Надєждинка або Надіївка – це якраз таки один із тих напрямків, куди росіяни дуже-дуже-дуже потужно тиснуть, тому що прагнуть вирватися до Дніпропетровської області. Я цілком не виключаю, що це станеться, але сенсу, по суті, що хвилюватися за інформнаслідки виходу на кордон Дніпропетровщини, ну, по-хорошому, немає. Тому що це не більше, ніж інформнаслідки. Дніпропетровщина вже зараз активно задіяна до оборони, вона вже не просто задіяна до оборони, вона вже у війні. Відповідно, тут боятися цього інформаційного якоїсь інформаційної хвилі, інформаційного страху щодо того, що росіяни сюди прорвуться, ну, немає сенсу. А росіяни це роблять. Росіяни лізуть, лізуть, лізуть на напрямку тієї ж таки Новоєлизаветівки, в цій же смузі от відповідальності, яку я щойно показував, за вчорашній день вони до 50 мотоциклів використали для того, щоб штурмувати поближче до нуля наші позиції. Але до позиції, в принципі, не зуміли доїхати, тому що ця новітня тактика накопичення байкерів в тилових районах і далі їхній швидкий прорив поближче до лінії бойового зіткнення, він закінчується величезними жертвами для російського війська, подекуди невиправданими, але росіяни їх застосовують за допомогою цього ударного клину байкерського, намагаючись вклинитися в оборону і прорвати її по якихось точках, де вони, ну, хочуть собі здобути певні преференції. Власне, кілзона. Кілзона не лише під Покровськом, кілзона, наприклад, та ж сама і в трикутнику населених пунктів Андріївка, Костянтинопіль, Розлив існує, трикутника не вийшло, буде лінія, давайте це назвемо лінією. Андріївка, Костянтинопіль, Розлив на те, що називається Новопавлівському напрямку. Тут та сама історія, тільки тут уже кілзона в межах населених пунктів Дуже добре мінування, точно так само, як і мінування Богатиря на підступах до нього, росіянам не підступитися, не підібратися. І такі дії треба масштабувати на весь фронт, що, в принципі, зараз ми спостерігаємо. Район Часового Яру, я так розумію, що саме тут оперує нещодавно створений 427-й, якщо не помиляюся, полк безпілотних систем «Рарог», який раніше працював у складі 24-ї механізованої бригади, а потім відділився і став окремим полком, що працює і є складовою частиною лінії дронів. Я підозрюю, що саме там вони і залишаються, продовжують працювати у районі Часового Яру і знищують точно так само логістику противника. Тобто мотоцикли, мотоблоки навіть, якісь баги, квадроцикли, скутери, гольфкари та інший зброд транспорту російських механізованих або сухопутних чи мотопіхотних частин. І це реально це відео якраз таки від Рарога дозволяє помітити, зробити висновок щодо того, наскільки різноманітним є парк подібної техніки росіян, які вони збирають в одній ділянці фронту для того, щоб пробувати цими дешевими, а це насправді дешеві засоби у порівнянні, наприклад, з тими ж таки БТРами чи БМП, пробувати прорвати ці ділянки нашої оборони. Ну і, до речі, про Донецький напрямок, саме райони радше ближче до Покровська, дуже таке симптоматичне фото я опублікую в себе в телеграм-каналі. Тут, на жаль, я не можу показати. Бійці другого загону спеціального призначення Національної гвардії, гострі картузи, вони показали одну із доріг на Донеччині, яку вони сказали, підписали це фото, що ось так мають виглядати всі дороги на Донбасі. І це без перебільшення. Просто поле, де через кожних 5-7 метрів лежить труп російського солдата. Знову ж таки, зрозуміло, що з міркувань цензурних не можу викласти це відео на Ютубі, але у себе на телеграм-каналі, на який ви знаєте, як, друзі, заходите, бо я вже про це говорив, в описі до цього відео є до нього посилання, або ось так, як бачите на екрані, шукайте у стрічці пошуку. Прямо в цю мить, по завершенню огляду, ви його побачите. Це фото від гострих картузів. Перейдімо на запорізьку ділянку фронту. Тут насправді дещо інша ситуація, ніж під Покровськом, тому що під Покровськом сталий темп дуже високих і постійних атак. На Запоріжжі він хвилями такими гойдається. Росіяни спробували промацати нашу оборону в районі П'ятихаток. В них нічого, по суті, що путнього з цього не вийшло. Зараз вони все активніше намагаються смикати нашу оборону на напрямку Копані-Роботине, але по факту так само нічого не вдається. І відео з цих районів зараз демонструє від 65-ї механізованої бригади, їхнього підрозділу БПЛА «Роніни», які в районі населеного пункту Переможне, ось воно у нас Переможне, фактично хаб, який забезпечує логістику одразу двох напрямків, що району П'ятихаток, що району Копанів та Роботиного. І ось тут в Переможному, а це рівно 10 кілометрів від лінії бойового зіткнення, ось так, такою чорною смужкою, чорною лінією я намалюю тут 10 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ось за 10 кілометрів Роніни і знищується. 65-та механізована бригада знищують ворожу насамперед логістику, для того, щоб не довозилися якісь боєприпаси, не довозилося ще щось, не довозилися, врешті-решт, піхотинці поближче до позиції, нехай ідуть пішки і стають мішенями. Але чому я сказав, що відмінна ситуація від Покровська, втім, в очікуванні подібного розвитку, активнішого розвитку подій перебувають і різні ділянки Запорізького напрямку, зокрема і Гуляйпільського, і Оріхівського, і того ж таки Новопавлівського, і навіть Придніпровське на Херсонщині. Тому що просто на днях речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин заявив, що, користуючись перемир'ям, ворог перекинув із Криму в Запорізьку область техніку та живу силу. Знову ж таки, те пріснопам'ятне великоднє так зване перемир'я. Тож, внаслідок перекидання цієї сили з Криму, Сили оборони очікують активізації штурмових дій російських військ по всій лінії фронту Півдня. Це Запорізька, Херсонська області. Цитую Владислава Волошина. Ми фіксуємо, що збільшилася кількість озброєння, військової техніки і штурмових груп на всіх південних напрямках. На всіх. Тому не виключаємо, що буде активізація штурмових дій на Запоріжжі, а також ворог збільшить свою активність на Херсонському напрямку. Якщо про Херсонський напрямок, то насамперед пан Волошин говорить про такий населений пункт, як Олешки, тому що тут так само фіксується от якраз таки активізація противника, збільшення його кількості у цьому придніпровському населеному пункті, з якого фактично що постійно вирушають ворожі диверсійні групи на острови з метою спробувати зайняти ці території буферні поблизу Херсона, з метою того, щоб далі збільшувати тиск на сам наш обласний центр. І ось напрямок Олешки і особливо до Антонівки, він є дуже і дуже насправді що гарячим. А зараз ще, скажімо так, гарячішим його очікую, що буде оперативне командування «Південь». Повернімося ще до Донбасу, друзі, на два слова, тому що я сказав на початку, що, на мою думку, торецький напрямок, на жаль, перехоплює лаври ось цієї першості у сенсі критичності спрямувань на лінії бойового зіткнення. Це, напевно, зараз найважчий в сенсі стабілізації напрямок, тому що ворог тут постійно просувається по трьох таких генеральних локаціях. В бік Тарасівки, ліворуч, по лівому флангу дороги від Донецька до Костянтинівки і по правому флангу від дороги Донецьк-Костянтинівка. За останні дні окуповано, ну як останні тижні, Олександропіль, Пантелеймонівку, Валентинівку і Суху Балку. Фіналізували її захоплення росіяни на днях.
На лівому фланзі цього наступу російського Калинове, вже воно позначене як окуповане на мапах ресурсу Deep State. Ну і по дирекції на Тарасівку, власне, у самій Баранівці та Тарасівці більше, Баранівка теж ще донедавна тут були активні бойові зіткнення, а зараз це вже зона своєрідного тилу. Тарасівка і тиск на Олександропіль чиниться. Тобто саме тут, а це фактично торецький напрямок, ворог має успіх. Чим він небезпечний, цей успіх? Тим, що фактично це вихід у тил торецької агломерації. Та й навіть у самому Торецьку теж новин не дуже багато хороших є. Тому що от учора я натрапив на таке відео, що росіяни, наприклад, розширили зону контролю в самому місті Торецьк, зокрема у такому районі, як Забалка, це ось тут, в Забалці, от в цій точці осінтери геолокували на півдні, що тут уже присутні розходжують російські війська. Тому я думаю, що скоро вже всі зони на мапі Deep State зафарбуються дещо інше забарвлення. Ворог просувається як в Торецьку, так і на правому фланзі його оборони, на дорозі від Донецька до Костянтинівки. Костянтинівка, як і передбачалося, стане напрямком потенційного цього значного загострення у ході кінця весни і початку літньої кампанії російської наступальної. Ну а на завершення я скажу про інший напрямок, який так само в очікуванні на все ще більш інтенсивних дій противника, це сумське спрямування. Крім традиційно складних районів ведення бойових дій, типу Новеньке, Журавка, Басівка, додається іще один район, де, скажімо так, от на днях бійці сказали, що ну дуже схоже на початок промацування нашої оборони у Павлівці. Звертаю увагу на цей населений пункт. Павлівка. Тут росіяни дуже довго придивлялися до нашої оборони, а от на днях, позавчора, вже почали по Павлівці гатити оптоволоконними дронами і РСЗВ. Не вибирають, по чому гатять, накривають, так би мовити, площадями. А це означає неприцільну стрільбу і, відповідно, значну небезпеку для цивільного населення. Тобто ці от дії по Павлівці вже свідчать про доволі таки серйозну підготовку росіян до більш інтенсивних дій на Сумщині, до яких я вірю і сподіваюся, що ми готові. Ось на тому ставлю, друзі, крапку. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.